Привіт, люди в плащах і без! Сьогодні ми зануримось в серіал, де Кларк Кент ще не Супермен, але вже встигає рятувати всіх і все, звичайно ж, крім себе. Він звичайний підліток, встигає ходити до школи, переживає першу любов і ні, це не Санта-Барбара, це таємниці Смолвіля. Але, як кажуть фанати, коли хочеш побачити, як Супермен десять сезонів не одягає плащ. Таємниці Смолвіля – це американський серіал, який виходив з дві тисячі першого по дві тисячі одинадцятий рік, десять сезонів, двісті сімнадцять серій. Ну і звичайно, в кого ж є стільки вільного часу, як не у мене. Отже, почнемо з самого початку. Перший епізод серіалу нас знайомить з головним героєм, хлопцем на ім'я Кларк Кент. Його життя у маленькому містечку Смолвіль виглядає досить звичайно. Фермери, батьки, школа, де всі один одного знають, і, здавалося б, мирне існування. Але ось тут і починаються перші дзвіночки. Місто переживає метеоритний дощ. Здавалося б, звичайний природний феномен, якби не одна маленька деталь. Метеорити насправді незвичайні. Вони містять енергію, яка призводить до мутацій у людей та тварин. Отже, на перших хвилинах серії ми вже зустрічаємо головних персонажів. Кларк, типовий селюк, йому чотирнадцять, він сильний, швидкий і, як виявиться пізніше, насправді він не зовсім селюк. З перших хвилин ми також знайомимось з Ланою, однокласницею Кларка, і, можна сказати, його першим коханням. Кларк, звісно, намагається приховати свої надприродні здібності від неї, бо не хоче виглядати як якийсь фрік, але ви розумієте, що це ненадовго. Далі ми зустрічаємо ще одного цікавого персонажа – Хлою, яка одразу справляє враження дуже розумної та допитливої дівчини. Вона журналістка, і вже в першому епізоді ми бачимо її пристрасне бажання дізнатися правду про те, що відбувається в Смолвілі. І не будемо забувати про батьків Кларка, Джонатана та Марту Кента, які його виховують і намагаються захистити від всього цього світу таємниці загадок. А тепер давайте перейдімо до зав'язки серії. У місто приїжджає незнайомець. На вигляд він досить звичайний, але спойлер, він має неабиякі суперздібності. Після контакту з метеоритом він бажає помсти за знущання над ним в минулому. І ось ми плавно підходимо до іншого важливого моменту в цій серії. Лекс Лютор, так ми зустрічаємо його в першій же серії, хоча він ще не той лиходій з коміксів, він же зараз виглядає досить зловісно. Після того, як Кларк врятував лисому життя, на мосту вони стали найкращими друзями, але після цього моменту він починає копати під Кларка та стежити за кожним рухом. Наймає детективів, щоб дізнатися, яким способом Кларк його тоді врятував. Між Кларком і Лексом буде дуже цікава динаміка в подальших серіях. Це своєрідна дружба з прихованими намірами.
Перший епізод задає відмінний тон для всього серіалу, поєднання супергеройських елементів з драмою підлітків. Ми бачимо, як звичайний хлопець з маленького містечка намагається знайти своє місце в світі, де з'являються таємничі сили і люди з надприродними здібностями. І хоча в першому епізоді ми ще не бачимо Супермена його в класичному костюмі, але вже зрозуміло, що ця історія буде складатися з величезної кількості драматичних моментів, суперечок і самопошуків. Ми ще забули про дуже важливого персонажа Піт Росс. Це не просто друг Кларка, він перший, хто дізнався, що Кларк не людина. Але це знання не принесло спокою, йому довелося мовчати навіть тоді, коли це ставило його життя під загрозу. Постійний тиск, небезпека і почуття ізоляції довели Піта до межі. У певний момент він вирішив піти і зник з серіалу, але його роль не забута, він був першим, хто довів, що дружба з Кларком має ціну. Так, поговоримо трошки про Лекса Лютера. Не одразу він став лиходієм, він був сином мільярдера, який хотів стати кращим за свого жорстокого батька. Але шлях до світла виявився стежкою у темряву. На початку серіалу Лекс і Кларк друзі, але таємниці, брехня та недовіра поступово зруйнували їхню дружбу. Лекс хотів знати правду, а Кларк ніколи не міг її розкрити. Саме ця боротьба за істину і привела Лекса до тієї межі, де він перестав довіряти всім, навіть собі. Але Лекс став тим, ким став. Це багато чому завдяки його батькові, Лайонелу Лютеру. Цей чоловік – класичний маніпулятор, який з дитинства знущався з Лекса, влаштовував йому психологічні випробування, підставляв і навіть стирав йому пам'ять. Лайонел вважав, що таким чином виховує лідера, але насправді він ліпив з сина зброю. І хоча у певний момент він намагався змінитися для Лекса, вже було пізно. Перший сезон «Таємниць Смолвіля» – це не просто початок історії Супермена, а глибоке знайомство з Кларком Кентом, хлопцем, який ще не знає, ким стане. Це сезон пошуків, сумнівів і перших кроків до відповідальності. Кожна серія – це не лише боротьба з черговим мутантом, а й внутрішня боротьба з собою. Ми бачимо, як Кларк вчиться бути чесним, підтримувати друзів, любити і при цьому залишатися людиною. Також саме тут починаються складні стосунки з Лексом, Ланою та Хлоєю, що створює ту емоційну драму, яка триматиме нас до останнього сезону. Цей сезон теплий, емоційний і трохи наївний, але саме в цьому його сила. Якщо ви любите історії про дорослішання з ноткою фантастики, він точно вартий вашого перегляду. До речі, це було моє перше відео на каналі. Якщо ти дослухав його до кінця, ти просто герой. Я дуже старалась передати атмосферу таємниць Смолвіля і зробити цей ролик особливим. Тож, якщо тобі сподобалось, не забувай поставити лайк, підписатись на канал і залишити коментар. Це додасть мені мотивації. Це шалено мене підтримує і дає мотивацію створювати ще більше цікавих відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску.